La mela – яблуко. La mela. La mela. La pera – груша. La pera. La pera. L'arancia – апельсин. L'arancia. L'arancia. La buccia – шкірка. La buccia. La buccia. La ciliegia – вишня. La ciliegia. La ciliegia. La fragola – полуниця. La fragola. La fragola. La banana – банан. La banana. La banana. L'albicocca – абрикос. L'albicocca. L'albicocca. L'uva – виноград. L'uva. L'uva. Il limone – лимон. Il limone. Il limone. La noce – горіх. La noce. La noce. Il melone – диня. Il melone. Il melone. Il cocomero – кавун. Il cocomero. Il cocomero. Maturo – стиглий, зрілий. Maturo. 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 Le arance sono mature in inverno. Апельсини дозрівають. Апельсини дозрівають узимку. Le arance sono mature in inverno. Le arance sono mature in inverno. Io mangio le mele con la buccia. Я їм яблука зі шкіркою. Io mangio le mele con la buccia. Io mangio le mele con la buccia. Allora, граматика італійської мови. La frutta перекладається як фрукт. Це загальна назва для всіх сортів фруктів в жіночому роді. Але якщо ми говоримо в чоловічому роді il frutto, то це вже означає окремі плоди дерева. Тобто в італійській мові назва фруктів завжди жіночого роду, а назва фруктів дерев чоловічого роду.
Наприклад, la mela – це яблуко, il melo – це яблуня, тобто дерево, на якому ростуть яблука. La pera – це груша, il pero – це грушеве дерево. До речі, знаменита сім'я банкірів Медічі займалася не лише банківським бізнесом і мистецтвом. Ця сім'я так само вирощувала, створювала нові види фруктів. Вона не лише колекціонувала різні фрукти, але і продавала їх, і навіть створювала фруктовий шоколад імені Медічі. Про це та про інші унікальні колекції цієї родини я розповідаю на своїй закритій лекції. Посилання в описі під відео. І я вам гарантую, що інформацію, яку я розповідаю на цій лекції, ви ніде не знайдете, тому що цю інформацію я перекладав з італійської мові з, зі своїх лекцій в університеті, коли навчався в Римі.